В общем, забрала я Хортицю і Теда додому, як ви вже зрозуміли. От, для того, щоб кобилу трошки підкормити більше. Тому що, як бачите, лошак росте, а кобила схудла. І схудла вона не в тому плані, що пуза нема. Пузо в неї є, вона їсть гарно. А в тому, що почала худнути тілом. У неї спина стала костлявіша, хоча вона і так була не дуже широка. От. І гарний такий. В общем, і для того ще один такий нюанс, щоб в Тіберії була компанія. Е, тому що я завела її, я вже розказувала, завела її, може не розказувала, е, в табун, а рижий Мерін її вигнав, так само, як і Хортицю. І я вирішила, що вона буде вдома, значить, щоб її ніхто не ганяв, не зачіпав. От. І якраз вони з Хортицею стабуняться, їй буде компанія, щоб вони мали трошки спілкування. Іди, не попрошайничай. Вона родити має десь в кінці вересня, на початку жовтня. От. Бачили, що вони там паслися в садочку тут. От, тепер я їх завела. Починається дощик, завела сюди, дала ще сіна їм, підкормлюю, стоїть вода, сіль там лежить. От, і наводять тут собі порядок в кошарі. Вигризають траву. Пізніше вже буду їм ложити ще солому, а на день виводити на траву. От, а на ніч ложити сіно і солому. А так як зараз, щоб вони перестояли дощ, вони ховаються туди в ліс під дерева. Тут є ще де сховатися, там дуже затишно. От. Нічого їм не буде, вони привикли. Їхня, скажімо так, форма тіла дозволяє переживати такі не дуже теплі, але ще й не холодні умови. Шерсті ще в них небагато. Ну, за виключенням Тедео, тому що він так лошачок. От, гонить його, така, типа, іди звідси. Ну, отак. Так що пишіть, може, чи буде, як, на вашу думку, буде він попільно-вороний чи буланий. Дуже цікаво спостерігати, як він міняється.